Зараз я їм покажу, вот, дизлайк. Вот як вони ржали. Ну, вам приємно. О, у мене, мене до- достойний суперник. Ну, от таке от, вона повірила в себе. Ну, як повірила в себе. Всем привет, з вами Lesha Play, і я буду грати Brawl Stars. Ну, да. Вже в цій грі вийшла обнова, і вже додали нам е, нового персонажа. Точніше, два скоро нових персонажа. Це Р Т. Да, от такі вот. Це робот, це вона чи він, я не знаю, не можеш знайти дорогу. А, це він. С- е, Це він. Оцей робот це він, Р Т. Коротше, я, я його поіспитував, давайте ще може разом зі мною, тому що вдруг ви не з- удалили Brawl Stars, а тут. е, Але в принципі ви можете більш популярніших блогерів подивитися. Ну, ну я покажу як. Так. Дальність атака в нього нар- велика, да. Да, велика. Коротше, в нього урон, коли на пасівці, наносить три тисячі, ви представляєте? Все. Ну так то мені боєць понравився, друзі. Ну що, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, а я буду грати цю ігру. У мене двадцять шість бойців. І у мене два двадцять п'ятих рангу, точніше, навіть двадцять шостий ранг є. Перший в нас це. Чекайте, я зроблю так от. Ні. Не так. Во, так. Вот Вольт, в мене даже, даже на Вольта у мене отакий скін. І вот в мене на двадцять п'ятому рангові. І даже в ньому мастерство, це ще, друзі, додали таке от. І от в мене зараз сі- серебро перше. І Френк, двадцять шостий ранг. Я еле-еле як його добив. Цей двадцять шостий ранг. Ну, це, коротше, була мор- морока. Коротше, зараз що ми будемо робити? Зараз буду проходити. Не дай победить себя в течение десяти раундов нокаут. Ну, пішли нокаут, я попробую, де? А, вот. А то що кубки не дають. Ну давайте погнали. Давайте, знаєте, кого візьмемо? А давайте якраз і Вольта візьмемо. Там, там ж кубки н- не. <clears throat> Це вот, не знімають там. Ну, коротше, буде все окей. Фух, погнали, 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 давай, я готовий. Ну, давай ще два бойця. <clears throat> У мене ще, кстати, є в, в друзях Владик, якщо що, то якщо що, там ми можемо разом пограти, потім зняти відео. Може. Якщо він захоче зі мною грати. Буває.
То, то я в мережі, то він. Е, типа, це, ну, типа, в сіті, то я не в сіті, то він не в сіті. То от таке от. Хоч я вже поняв, зря я сюди пішов, тому що грати я не вмію. Ну, хоча да, не вмію грати, воно двадцять п'ятий ранг і вже двадцять шостий ранг. І шість тисяч кубків. Ну, шість тисяч кубків то таке, що знаєте. То ще раз плюнути. Воно е, в людях по двадцять п'ять тисяч, то ще вон. А в мене то що? Всього лиш шість тисяч. Нормально, мало. Пойдет. Та що ж таке такі коси? Та як, блін? Подивіться, як він. А, ну нормально. Ну вот так вот, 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 вот так, я- вот, вот так я граю, друзі. Я не знаю. Бо, слі- бо занадто відкрита карта. Я люблю закриті карти. От так, от, от це, не знаєте, я, я мсити, ну, можу. Ну, в ШД тільки. А от коли. Ну так, то я. Ну ні, ні, туплю дуже сильно. М, Блін, нас, бачите, оце окружають нас. У мене ж просто скорость маленька, як, ні- як, як ніколи. Вот все. Ми продули. Ну нічого, давайте, може я <clears throat> зараз трохи привикну, може я відвик, да. Всяке може бути. Я, ну точно я не знаю. Ну блін, навіть якщо так аж трохи підбесило мене тільки що. Да, підбесило, тому що я не вмію грати круто. Так. Або ну просто там вольт. Ну, а от зараз, е, ну. От зараз, як по мені, проблема Беа. А Тік там, Едгар, ну я їх не дуже боюсь. І тим більше знаю Мортіс. Хто там? Угу, перекрили дорогу, я не, не такий тупий. Тихо, тихо, тихо. Та блін, то як він попадає? Короче, я не знаю. Да, не обращайте внимания на дизлайк. Я поставив, тому що мене люди розізлили своїми дизлайками. Я грав, грав. Ох ти ж йо, я здох, отлично. Як люди грають? Ну, скажіть. Друзі, я не вмію грати. От бачите, як я. О, дизлайк, боже, мене так бісить це. Вот, оце от бачите, дизлайк я теж поставлю, я і це воно так бісить, капець якийсь. А, чекай, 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 чекай. Ну Шелі куди? Вообще безпалівно, що ли? Ага. Нічого себе, Шелі дає. Хе. Блін, заподозрили, може. Мортіс, вали.
Ну як? Ну. А, боже. Главное Тіка виграти. Ну Тік. О, туда бота, давай, все. Зараз ще. Два ще Едгара. Ну блін, ну Едгар, якщо пригне, ну, конечно, у нього гаджети є, ну Шель, у нього ж ульта в тебе. Давай, Шелі ж. Ну. О, красава. Зараз я їм покажу, вот, дизлайк. Вот як вони ржали. Ну, вам приємно. Вон звідси. Блін. О, вона вбила його. Ну, осталось Тіка. Ну, я думаю, Тік не проблема. Тікай лучше. Ну, блін, ну це якось буде так. Це буде так тупо програти Тіку, повірте, друзі. Так буде тупо. Шелі і Тік, і програти Тіку. Ну, блін. Ну я бачу, що Тік хорошо грає, він прям зажимає. Бо цими бомбочками я. Не знаю, ну. Вот таке вот. Нічого, Тіка теж зажим. Та то ж капець, друзі, мене прям під, підбішає вже. Що таке? Ну чо так туплять? Грайте нормально, пожи. Як так можна програти Шелі і Тік? Ні, ну реально, друзі, скажіть. От хто проти мене? Понятно. Ех. Я хоч вообще хоч раз виграю чи ні? Це навіть не кубки, друзі, а представте було з кубками. То, напевно, вообще був би Чікі-пібарумбік. Ха-ха. Отак. Якось. Чо? М, Нічого не поняв. Ну ладно, що поробиш. Головне, що мої тімейти виграли. Та він зараз пригне на Беа. А, все понятно, все. Ну, конечно, мої тімейти мають тупити, а їхні мають е, грати. Як не з- ну, грати, як, як, як будто це роз, як, як розробочик ігри. Конечно. Ну. Я не знаю, що Беа може зробити йому. Ну, може зробити, якщо в неї буде ульта і. І це от друга атака. Ну. Ах, ладно.
Ех. О, це я хорошо зіграв. Давай, вбивай цього чорта, есть, молодець, красава. А он там. А, а, а чо не поставим? Боже, от, ото ми, конечно, зря ставимо дизлайки. Я вам отвечаю, зря, зря, зря. Зараз не. Ну, ну не каркати, саме головне не каркати. Пф, нормально. Ну да, я, я так і знав. Ну чого я проігрую? Ну дайте мені виграти хоча б раз. Це ж капець. Мене так е, останнім часом Brawl Stars вже. <clears throat> Вообще. Так бісить капець. Казалось, там легкі були е, противники Едгар, Тік і ще хтось там. Все, мінус один. Давай, Леончик, окружаем. От тупей. <laughs> А тупей, а тупей. Ну, ти маєш, ну не ж е, окружати їх треба. Ну все, давай цього серебряного придурочка доб'єм. Давай. Понятно все з тобою. Ну отак, є, є. Ну, перший раунд за нами. О- окей. Подивимося, що буде в другому. Ай, ні, мене зажали, ні. Спайк, ну давай, ну ви ж не тупі, надіюсь. Ні, мені, мені треба скорость, я такий повільний. Ну, є. Господи, нарешті я один раз виграв, серйозно? Фух, ладно. Надоїло, піду лучше в кубки поганяю, ніж от, оце вот. Одиночне, конечно, це ж моє любиме. Візьму Честера, чого б ні? Зараз Честер. Ну тоді він був сильний, Френка міг з трьох ударів. Чик-чик і все, його нема. А зараз він десь вже шість-п'ять тикок і тоді вже заб'є Френка. То тим більше, якщо Френка ще буде. Хто там у мене? Я зрозумів. А хоч що, що я боюсь, блін?
Каша, зараз ще заб'є.
So much anger.
Окей. Ну, Честер хорош, я за нього нормально граю, так буває. А тим временем що це просто якийсь нещасний. Ти що, дядя? Йди звідси, до свидання, йди в меню. Окей.
I might be a joker, but I'm nobody's fool.
Ну хто де? Мені скучно, я хочу десь когось. Угу. Зрозумів. Ну все, він здох. Нас осталось ще четверо.
Best clown in town.
Не, я там когось бачив. А вон стоїть. Знов буляка. Тімитись він хоче. Я що, такий тупий, що буду з булом тімитись? Зараз там, наверное, Кольт його приб'є, да. Ну пока. Да, да ладно, я зайняв топ один. О, такі пироги. Це рідко. От хто б бачив, що Альоша займає топ один? Ну це вже капець. Це така рідкость, що то. м, Не знаю, улетіть куди угодно можна. Ладно. От такий фон у нас крутий. Ну, мені, чесно, не прям так заходить, но. Ну, то, що, то, що є, то є. Я не рішаю в цій грі. Емс. Бідна Емс. Що з нею останеться? А що від мене, від Карла останеться? Нічого, наверно. Ой, там ще шеляться. Ця. Там же сун- сундучки, баночки, все забрало. Мені. О, вона тут. То я зараз зажимати буду. Та ну вас! Я візьму когось, когось інакшого бравлера. Я не знаю кого. Ну такі скучні бойці. Ну я хочу когось інакшого взяти. Ну блін. Лучше би вернулися у сундуки. Оце треба збирати, оці от кредити, блін. А це ще їх по дев'яносто п'ять даю, це ще капець. Лучше би бомбив би, тому що мені п'ять предметів падало, ніж їх щось. Ніж, блін, ну це по дев'яносто п'ять кредитів. От представляєте, друзі, яка це логіка? Дають п'ять кредитів в магазині. Що я можу з цими п'ять кредитами, кредитами зробити? Що, гори звернути? Я прям всіх бойців можу цими п'ять кредитами зробити. Хоча б дали б двадцять кредитів. Яких п'ять кредитів, ви що? Ото розробочики жадіни, я в шоці прям.
Ні, ну серйозно. Ну що вона з тими п'ять кредитами зробити? І ще десять очків сили. Тут, тут а, першого бойця на другу силу не прокачаєш, там треба двадцять очків. Ні, ну це капець. Які вони жадні, ці розробники. От вот через це ігру покидають, друзі. Через це ігру покидають. Удаляють, вона вже не така популярна. Вот через це, тому що ще ці снаряження додали, сундуки забрали. Ігра стає дуже дурнішою. Ще гаджети імбові це вот міняють. Да-да-да, друзі, це все. Ну я якимось чудом цю ігру граю, я не знаю чого. Не знаю. Боже, я думаю, що вона зараз мене заб'є вже. <clears throat> Я хочу Карла вбити. Можна мені його вбити? Карлик. Карлик. Можна тебе вбити? Можна тебе вбити чи ні? Карлічончик. До побачення. Ні, до Ніти я поки що не буду лізти. Чи полізти. А, полізу, ха-ха-ха. Все, до побачення. Ну все, ну все, вот так, вот, вот так це робиться. Давайте ще, подивіться, тут по тисячу гр- монет дають, це класно. Хоч щось. І тут за п'ятдесят разів треба виграти. То есть, то есть нас заставляють жорстко з- е, е, задротити в цю ігру. Вот так. Ну, в принципі, хто б це не робив би. Розробники цього добиваються, щоб цю ігру грали, донатили, вони получали би бабки. А я не донатю і не получають від мене баб- бабки. Ха, шах і мат. Блін. Як так? Ну все. Шкода тебе. Там Ель Пріму. Ну я пробую міша. А, ще Сем. Я вмішався в бой і виграв цього дурачка. Ти подумав, що я, що я тебе боюсь? Ну блін, як, якщо б я, я б не промазав би б. Все, кінець Едгару. Джекі в себе повірила, окей.
Дінамайк зайняв топ один. Ко- Якийсь лівий чел зайняв е, топ один. Ну, мені кажется, це в кожного таке було. А якщо не в кожного, ну. Ну нічого страшного. Буде по-любому. <clears throat> Ніта. Окей. До свидания. В тебе там в меню щось є, тут подивись. Так. Оці три банки мої. Хто посміє помішати, тому смерть. Вже п'ять банок. Ммм, а там є. О, шість банок. Це взагалі класно. І даже ось у мене зараз може бути даже десять тисяч хп. Ну блін, конечно, да, буде. <clears throat> Треба сім банок, і аж тоді в мене буде десять десять к. Ох ти ж який. Ну мех, да, ну треба зразу забирати. Чо струсив? Мортісака. М, да, ну повірив в себе проти була так близько. Ну поки що я тут е, і саме більше ХП. Та, напевно, навіть і саме більше е, уроном. Ну все. Ну да, ну це круто. А я дизлайк поставлю. Вони мене так збісили, капець. <clears throat> Мене прям аж леле. Давайте шістнадцятий ранг на Дерілу і візьмемо якогось інакшого. Фух. Може, даже вообще якийсь інакший міні-режим підемо. Вот, наприклад, ограблення. Я люблю ограблення. Грей. Грей, що ти тут робиш? Ти що, що ти забув? Тобі треба валити звідси. Зря, зря. Лучше би пішов би е, геть з мого. З моїх очей би, може, остався би живий, а так підійшов. Ну ладно, це я, я, я- ну, це коротше їхні проблеми, я там що понімаю. Давай, туши, туши. Є, вісім біт за- затушив. Нормально.
Фух, є. Відійшов від атаки. Мортіс, ти що робиш? Я в шоці. Мортіс, ну блін, ну майже, якщо у нього був би гаджет або ульта, то, напевно, я би відлетів би. Ну, ну так то до побачення. <clears throat> Все. Давайте тридцять шість кубок, е, кубків заробив. Нормально, нормально. Вообще, у нас є ограблення? Ограблення у нас нема, но є парне столкновення кандидати дня. Ну давайте перевіримо. Давайте, знаєте, кого візьмемо? Давайте Френка візьмемо. <clears throat> Зараз ви побачите, як я граю за Френка. Ви побачили, як, як я граю за Вольта, за Честера, за Деріла. І зараз побачите, як я граю за Френка. Карта вже мені нравиться, зразу говорю. А тімейти, не знаю. Боюсь тільки Менді і Спайка. Ну і Мортіса, тому що Френк такий. Поки, поки окей йде. Поки ладно. Ха. А куда, куда, куда? Блін, не достає. Шкода. О, мій суперник умудрився здохнути. А я піду до Мортіса. Можна мені піти до Мортіса? О, є. Хоча б вбив. Ну блін, ну це моя проблема, я дуже сильно туплю. Та ну ні, я не хочу. Я, я дизлайк ставлю, тому що я програв. Так, ладно. Лучше я піду кубки по, понабиваю за когось. За кого, за кого, за кого. Вже даже грати за кого немає, я в шоці. Давайте візьмемо крису, яку тяжко довіритись. Можна сказати, зовсім невозможно довіритись. Я не розумію, це смільчаки. Це, це яким треба бути смільчаком, щоб довіритись. Я, звісно, коли апав Вольта і Френка, я не раз довіряв. Чесно, я, я не раз, не раз довіряв. Не раз довіряв е, Шелі. І, і вона, представляєте, навіть мене не крисила. А потім, коли вже осталось три-чотири горка, дим нас зажав, а вона, нач- вона як е, набила ульту і шмаляти по нас почала, і ми поздихали. І в итог получив дизлайк. Що вона хоче? Хоче він з нами тім? Ага, понятно, вот такий у нас буде тім. Я буду м- мансить, мансить. Угу. Іди з моїх кустів вон звідси. Понятно.
Блін, я хочу когось вбити. Хто підійде до мене? Я беззащитний, бачите, я, я сміюсь. О, там баночка. О, три банки. Блін, круто, блін. Ну, віток попав на міну. Ну ладно. Ха, представляєте, він зараз буде пригати на мене. Інвалід! Як так можна пригнути, все повірити? Хоча б, хоча б була б одна банка, я в шоці. О, у мене, мене достойний суперник. О, ще великий достойний суперник. Блін, мені даже страшно. Окей, я вже, в неї вже ульти нема, це вже хоч якось. Ну, от таке от, вона повірила в себе. Ну, як повірила в себе? Ну. <clears throat> Ну, короче, вона здалась. Отак би зразу, вообще, хоч мені не треба здаватися, мені поклон треба, от, от як правильно. Давайте Шелі, Шелі на вісімнадцятий ранг і вже, думаю, можна закінчити відосик. <clears throat> Так, зі мною Едгар, ну я ж не злякаюсь Едгар, ну будь ласка, ну чого його боятись? Мене Шелі. Три утики і все, і ультаю він вже в меню. Ну от я ж говорив, даже, наверно, і три ти... дві тики і одна ульта і все. Окей, блін. Ну точно получитись мінус п'ять. А чого ви мене боїтесь? Може, мене ви боятись не будете? До свидания. Давай забий цього бомжа. Є, красава! Ну тільки мене не, не треба мене вбивати, ти що? Я ж твій партнер. Ага, партнер. Зараз я хпшки відрегеню і можна йти до, до Мортіса. Два, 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 Мортіс, вбивай її. Ну майже. Окей. Та ну мені лучше Шелі ви, винести звідси.
Ну вот так. Все, заслужений дизлайк. Нічого не підстроєно. <clears throat> Все, давай і награда, блін, шість тисяч. Давай. Все, сюда на базу. Забираем триста монет. Ну все. Вот такі в нас катки получились. Да, і, кса- і кстати, подивіться на мій нік. Ukraine. Кру- круто, прям. А от клуб, в якому я знаходжусь. А зараз вам покажу Владіка. Ось він, українець. Це він, його профіль. У нього вісім тисяч сто тридцять два кубка, двадцять сім бойців. Леги в нього нема, в нього отакі бойці. двадцять п'ятого, двадцять шостого ранга в нього нема. У нього, два, у нього даже. А ні, є двадцять перший, у нього двадцять другого нема, да. Так що отакі пироги. <clears throat> Тільки двадцять перший ранг, ранг на Шелі і на Деріло. Да. Ну що, друзі, отаке відео получилось. Ну, я, ну я не знаю, ну, а ні, учасники тридцять, ви вже в цей клуб, якщо захочете, не вступили би б. Вау, класна іконка. Ну, хоч таке відео. Якщо, друзі, вам понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал Lesha Play. Ну, а з вами був я, сам <laughs> Lesha Play. І всім пока-пока.